Всім привіт! Сьогодні з вами Ярема, і ми будемо грати в Найди зомбі брейнротів.
О, таке Де він там стоїть?
Сьогодні ми будемо шукати всяких брейнротів. І не замічайте, в мене біля мене брат.
Та якщо ми будемо чесно, йдеш до мене, я тобі куплю його.
Так, якийсь такий странний. А що я ліг?
Якщо ми будемо чесно, зайдеш до мене, тобі куплю.
Так, ми маємо шукати брейнротів.
Ну, я просто тобі кажу, що в мене типу цей тип, тому якщо мене будеш, то зайдеш.
Черепи. Черепи може щось значити.
Ну, попереджаю.
Тик-тик-тик, тик-тик.
А. А. Ну.
Так, так. Тик-тик, ага. Угу, перевіряємо. Кірка. Кірки ми ще не бачили. Ага, пообщатися.
Плюс
Кірка получена. Але де кірка? Одна.
Який ж це удобний меч, я не можу. Для мене це саме удобний меч в грі.
Я тільки щас замітив. Ну іди сюди.
Обожаю медленно кліки.
Да.
Обожаю.
Шимпанзіні паучок. Так, ладно, йдемо да. Ти тут завжди стояв. Сюди. Машина Піцо не мачина.
Мені треба цей так краще. Ох ти що, моя.
Вроді би. Давайте. Я вам включу когось нового найду.
Чекай, де він?
О, я знайшов піпі-ківі.
Я тобі куплю спер для другого аккаунту,
Забираємо і чекайте нового. Якщо що, ось тут такий підйом, до нього забираєтесь. Six Seven? Да. Ми Six Seven знайшли.
Ще щось.
Піднімайтеся, там піпі ківі. Давайте сюди. Найду. Дам знак. Я знайшов паркур. Ну що, паркурим. І ми знайшли Бонеку Амбалабу.
Напевно, я весь Грав.
Вона, якщо що, дивіться.
Мені би це називається.
Во, заходите сюди в паркур, проходите там і от там нічого нема.
Обожаю.
Ідете туди, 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 так піднімайтеся, забираєте бонеку. Пішли далі.
Жалко, що я його покрасив,
Сюди. Так.
Престижний.
Ріна? Ну, привіт. Сюденькі. Сюденькі, золотенькі. Реально.
Да, кстати, да, да, кстати, дуже Ні, ти поняв, Дань, драгоценность уже потеряла деякі предмети, які
Золота Ріна, Ріна тут стоїть, вона ж на золоті стоїть. Так, куди ви нам іти? Там ми були, там ми були. Значить, на задік.
Знаєш, от Валкірія Хелмет, знаєш таку штуку?
Що? Ладно. Давайте вилізаємо.
Helmet, тепер дивися, в чому прикол.
Тіп. Я хотів сюди забрати.
Тепер їх прикрасити, там є чорне, всякі різні кольора, там за деякі типи, за деякі кольори, наприклад, за чорний колір билися просто, знаєш, як хто.
Тернанус Турбус?
Чорний колір, там був саме був А Тепер чорний колір, Ці штуки, вони типу почали коштувати набагато дешевше.
Привіт! Ви їх замітили вообще? Так, о, тігроліні, драгон фрутіні, тум-тум, сахур, та-та-та сахур, самболіно, кокомело, кокобарі, кокобело, тігроліні, драгон фрутіні, тум-тум, сахур, там-там, та сахур, самболіно, кокомело, капібарі, кокобело, тігроліні, драгон фрутіні.
Можна з любої цієї штуки зробити чорний. Із-за чого тепер це називається? Це як типу це називається, не інтересно. Тепер, кстати, ці саме дороге око, чому хроміроване, тому що воно хроматичне, то воно має ефекти свої ефекти, виділяє
Короче, прийшли туди. Зараз крокодилітус попробуємо. О, США я бачу.
Кого Бити, щоб получити баунті?
Ладно.
Ну, ё-моё.
Так, туди ми не підемо. Ми підемо сюди. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик.
Ну, Даня, коли тебе це називається?
Так, куди би піти?
Ти поняв, Даня, якщо правильно буває, то можна
На кришу. Давайте щас. Тихо, акуратненько.
Це я знав, що Дань, знав, що Будда,
Оп. Все, ми тут зараз заберемо розкрокодилітос. Все, він наш.
з'їсти ульту Ну, цього, типа, ну, гравітацію, гравіта.
Є. Це ще США заберемо.
Вона здихає, А от іменно Веному все рівно.
І сюди.
Веном, к сожалению, перше буде.
Мамочки, бабочки.
І за чого я завжди говорю, що Веном має набагато більше защити, чим Будда.
Вас там скільки?
Тобто з того, що Веном має менші хітбокси, чим Будда.
85. Ладно, живем, не умираємо.
І він має таких хороших.
Ну, зрозуміло.
В чому прикол? Чекай, тут ж має бути
Так, тут ще щось має бути. Ну, 100%. Так.
Во, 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 він, він, він.
Туда. А то що? Туди.
А, тут два якихось боса?
А там що?
Цей бос, то що я
Коротше, спочатку туди, на курку подивимося.
Гравіта.
Що за курка? Ну, що таке? Привіт.
Ти пам'ятаєш, тут, щоб соло вбивали, типу, коротше, вони брали, типу, це називається.
Боже.
Веном набирали там фул форму, били цього типа до, називається, притягували туди.
Ок.
Просто стали тут Веном і вбивали його за стінку.
О,
Настільки вони не вміли грати.
Ладно. Тут якісь Івангранде Бембрансьйонести. Ладно, давайте ще раз паркурити. Тик-тик, пик, пук, мук, тик.
Я би знаєш, що зробив, Дай?
Пик, пик, пук, пук, нук. Нукліяроді.
Да, покидай.
Я банан башкою стукнувся. Ладно. Ми знайдемо 20 брейнротів. Ми маємо знайти
Дай протяни.
20 брейнротів.
Протяни.
Дайте. Ми маємо дойти в нову локацію.
Що я вообще паркурити не вмію? Ладно. Тик, тик, тик. Та. А як я в повітрі стояв? Я ще спригаю, пригаю, пригаю, і ось тут я десь на повітрі встав якось.
О, нічого себе. Блокнув. Не встиг.
Ладно. Тихо, тихо, тихо. Пик, пук, тук, нік, пік, пук, мак.
Давай, тикни.
Так.
Ого! Він, короче, грає чим коята.
Орангутіні, ананасіні. Ладно, пішов звідси.
Це блок? Ні, це не блокбрейкер.
Так, далі ми підемо туди назад.
Слава Богу, на цьому мечі нема блокбрейкерів. А то би це було б занадто імбовий меч.
Там по любаську хтось є. В кустиках.
У мене немає цешки, тому я не зможу його цей переконтрити.
Так, зомбі тралала. Ладно.
А, Діма в нього цей.
Так, ладно, ми забираємося. Ну, стараємося забратися. Так, куди би нам піти? Нам би піти сюди. І не впасти.
Ні, знаєш, що я можу зробити? Просто цей А.
Тихо.
<laughs> Мені зразу зняло.
Ми десь пару брейнротів ще зберемо і будемо відео закінчувати.
Мені зразу зняло наблюдення. Ладно, я зламаю блок просто. Надоїв вже.
Відео десь 12 хвилин буде йти.
В блоці сидіти.
Може 12 хвилин, може і менше буде йти.
Да, знаєш, типа вони йому тут пофіксили це мечо комбо.
Щас тяжкий такий прыжок.
Там надоїв уже.
Пішли.
Ну, я його був вже.
Пішли туди. Може там що.
Я кепки видавав Семена. Він, знаєш, от якщо він не ставив блок, то я би його скіном би вбив.
Я навіть не замітив його, щоб ви знали.
Але чекай, без форми скільки треба буде, типу, скільки.
Так, мені показав, що там був Стортус.
Інтересно.
Ладно. Так, тут щось.
Ну, скоріше десь 70 він перше буде, да?
Нічого.
Да, майже 70.
Ладно, подивимося, кого ми знайшли.
А з хаки?
Я можу стати.
Геніально.
Ні, біля мене може Піпі-Ківі ходити.
76.
Ростралітус даже колись може ходити. Так, давайте розкрокодилитос.
Зламав блок.
Він прикольно дивиться, скажіть.
76, Дань, 76 цього дрина.
А це тут точно не зря. Тут щось.
Кайфарики, кайфарики, кайфарики.
Ну, тут ще щось є.
Інтересно, подивись скіли цього, оцей коси, Дань.
Ні.
Що вони все представляють?
Ща продивимося. Да, це обманка була. Ну ладно, пішли далі. Ну, не тільки пішли, а і полеті. Ой, це що таке?
А, боже, який це скіл кончений.
Я ж не один це бачу, ось ці якісь шнурочки.
А, що?
Ладно, пішли далі.
Це хілить?
Пішли туди.
Дань. Що ти поняв, його скіл такий дуже, оцей коси, дуже похожий скіл є на Грот Ендер, бо воно ж що там ерка хілить, що там ерка хілить.
Потім в Хеллоуін ще підемо. Коротше, ми сьогодні багато куди підемо. Ладно, давайте. Розкрокодилітус мій, ви мені віримо.
От, наприклад, чекай. Давай, побий мене.
Ладно. Пляж. Угу, тут нічого, ага.
Геніально.
Поїхали.
Так, так, так.
Плюс 10 плюс цей. Від бочі захилився.
Уй, я думаю, я зараз буду плавати.
Тоже хилюсь, типу, це, якщо попадає.
Ну ладно.
Ну йо-моє.
Тут є десь шеф крабра кадабра.
Ненавижу цих ботів.
Ладно. Шукаємо шефу.
Тут ідеальне комбо. Як ти встиг там це зробити?
Так, замок. Замок із піска. Ми тут когось точно знайдемо.
А, я почув.
Він ж не просто так тут стоїть.
Воно не падає, коли юзає цей скіл.
Чого тут просто так тут стоїть?
То ти поняв? Просто дай, дивись, дивись. Де воно є цей Вортендер?
Ні.
Типа, коли ти юзаєш ерку, ти падаєш.
Талпа ді Феро.
Я подумав, що я теж впаду, типу, і за чого ерку юзнув.
Він тут, звісно, не підходить, ну ладно.
Тоді у Пісенто приблизно такий ж самий урон має бути, як у цього, як у Вортендера, по суті.
Є там хтось зверху? Ні, нема, оказується.
Як я пам'ятаю, пам'ятаю.
А я думав, є. Так, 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 дивимося до чого.
Ну, чекай, даже інтересно зіграти ним.
Спочатку я бачу белугу, белугу.
Там захід є.
Білюгу, білюгу, чи як воно там може.
У мене вже 43 к баунті.
Що тут крабики роблять?
Можна йти піти Thundercloud вбити.
Я перевіряю, чи ще якихось таких скритих дверей нема.
63, Дань, 63, Дань, що ти поняв.
Фі, сонце.
70.
Там на сонці є хтось може.
Ну, при фулл трошки менше, ніж у цього, чим Вортендера.
Ви приглядіться. Бачите, там якась штука є. Так, ще раз продивляємося. Так. А що тут у нас?
Бонбрейкер.
Я бачу тут якусь белюгу, белюгу.
Це теж Бонбрейкер, Дань, оце. Зараз я вб'ю його?
А ця белюга, белюга була.
А ні, не вб'ю. М?
Ладно, ми без белюги, белюги. Що тут паучок робить?
Може, Battle Royale він питає, а що?
Там може бути, як його там, туалето фокочино. Льос крокодилитос. Та боже.
76.
Так, пішли, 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 пішли.
Оцей меч вже саме більше похоже по урону на цей, як називається, на Вортендер.
Так, тут нічого, та-та. Та боже, та боже, чого? Так, все. А що тут людина лежить? Вона ж тут 100% не просто так лежить.
А, Даня, цього, Дань.
Плит. Є один в стінах.
Каже, хочеш попробувати міні World Ender, це R, це цей, як Hollow Blade Sword, оцей.
Окей. Ми тепер знаємо, що є один в стінах.
Ні.
Так, ми не забуваємо перевіряти шефів.
Прикольно. Прикольно, це прикольно.
Крапокрадаб. О.
Трошки, якщо без цього, без хаки.
Я зараз піду його заберу.
А, якщо ти не попадаєш, то тебе урон тебе не буде, я почув.
Так, погнали, давайте його быстренько заберемо і підемо назад. Тік. Фрігу камео.
Прекрасно. Ні, тут дуже, якщо чесно, мені нравится.
Коко фанто.
Я не знаю, мене величезний цей хотів попробувати всі мечі.
Елі еліфанто. Пляж.
Ну, Раюють найкращий цей, називається, меч, по суті, для цього, для якогось новичка.
Та я вже зрозумів, що це пляж, а не море. Так, поїхали далі.
Ерка, яка блок ламає, і Єшка, яка це як називається.
Нічого, нічого.
Яка дуже сильно по урону сам по собі.
Там ще одна людина, ми у неї теж будемо питатись. Вот.
Це дай.
Мені кажется, вона тонеть.
Як я пам'ятаю, Єшка, поки вона заряджає цей вогонь, вона дамажить його, тобто, оп, 100 урона.
Так, давайте быстренько. Все, чисто, так ми дивились же.
Тепер це блокбрейкер навіть.
Не диви. Ні, не дивилась.
Оця штука це блокбрейкер. Типа, як вона заряджена вогнем, вона дуже сильно б'є.
Так, а де?
Вона ще вогнем б'є 25 навіть.
А де Чібупелі?
Супер, супер сильний меч. Хоч він і легко виходить, але дуже сильний меч.
А, та боже, це, це була реальна людина. Боже, я думала, це якийсь ще. Грейпусіні, Бедусіні?
Дуже сильний меч.
Рова. І Бананіта Дольфініта. Да, Бананіта Дольфініта.
Типа його юзати це прям жорстко. Жорстко. Жорсткач.
Грейпусі.
А, Сон Кінг.
Орка Левку бачу. О, детал.
Ну, все. Ні, мені випав, не повторився, скажу чесно.
Ми вже трьох знайшли.
Мені вроді би як випадав, це називається, три рази підряд.
Хтось в стіні, не забуваємо. Ой, чуть не пролетіли, чуть не пролетіли.
Це називається якийсь. Який іменно?
Так, ну вроде бы я тут уже нікого не ба. О, Блюберіні.
А, оцей, це не БР, я тобі вроді БР.
Він, думаю, в цій воді останній.
Його це як називається.
Може, ще бамбл десь є якийсь.
Я ж тепер недавно його роздавали в цьому. Ну да, Wearable in BR.
І.
Ні, це Wearable in BR.
Та боже, як тобі дістати?
Типу, ну написано, що можна його брати в BR навіть.
Та. Є, Блюберіні Октопусіні.
Що тепер він получався, цей outfit получався з цих, з синього івента, з подарочків.
Ну, я останнє це подивлюсь. Все, вилізаємо. В стіни не впертись.
Да, ламає блок, я перевірив.
Рухатись. Ну, ми йому довіримося. Ладно. І на цьому будемо закінчувати відео.
Це прикольно.
І всім пока-пока!
Мені нравится, що тут кожен меч щось вміє.